Вітаю, друзі! Сьогодні ще раз про милозвучність та синонімічне багатство нашої мови, яку недарма називають солов'їною. Хоч декому це і не до вподоби. Продемонструвати це на практиці нам допоможе дієслово «відкривати», яке ми часто вживаємо неправильно. Тож запам'ятовуймо і виправляймо помилки. Ні, не відкрити очі, а розплющити очі. Не відкрити двері, а відчинити двері. Не відкрити замок, а відімкнути замок. Не відкрити рота, а роззявити рота. Ні, не відкрити книгу, а розгорнути книгу. Не відкрити вуха, а розтулити вуха. І ні, не відкрити пляшку, а відкоркувати пляшку. Проте, друзі, таку синонімію слід не тільки добре знати, а й правильно вживати. Погодьтеся, досить кумедно звучатиме фраза на зразок «Прокинувшись вранці, я роззявив очі». Або «Футбол дивлюсь лише після того, як відімкну пляшку пива». Тож вивчаймо нашу солов'їну, бо вона того варта. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!